Отже, сьогодні ми поговоримо з вами про контроль. От, чи можете ви сказати про себе, що ви контролююча? Чи навпаки, <clears throat> в міру контролююча?
А, ну, я, напевно, більш контролююча, а, бо м, контролюю там себе, що мені сказати, там, що мені зробити. Ну, тобто більше е, сконцентрована на собі, якщо можна так сказати.
Угу. Угу. Я про себе пригадую, що певний час я була дуже контролюючою, дуже, занадто, так, і от, можливо, що деякі там моменти в мене так само залишилися з цього, от, але я, коли я почала усвідомлювати, що, кого, як і наскільки я контролюю, я зрозуміла, як це не корисно для себе, для оточуючих. От, і я потім вирішила щось з цим робити. Отже, що таке контроль? Це такий ем, термін, скоріше за все, з ем, психології управління або взагалі з менеджменту, так? Це перевірка, так, спостереження або облік за будь-чим, так, чи будь-чого. От. А проте нам цікаво з вами, що таке контроль з психологічної точки зору, да? От, і ми виділяємо з вами сьогодні такі три аспекти контролю, так?
Угу.
Це як елемент саморегуляції себе, поведінки, емоцій, станів і так далі. Для мене це такий найкорисніший елемент контролю, так? Коли я розумію, що є певні соціальні правила і норми, і я дотримуюся їх, так? Якщо а, там мене щось обурило, і я знаходжуся в якомусь місці о, достатньо людному, так, і знаю, що зараз буде некорисно а там використовувати весь свій гнів чи все своє обурення, от, чи навіть якусь ейфорію, там, да, то я розумію, що о, тут саме мій контроль, так, він буде дуже корисним, от, де, де я, в якій мірі я можу заявити і проявити себе.
Угу.
Так. Для мене це е, такий достатньо усвідомлений навик, так? Він, пам'ятаєте, ми говорили з вами колись про волю, так?
Так.
Тому що от саморегуляція наша, да, вона залежить від вольових зусиль так само. От.
Ми ще говорили про локус контроля, там а, внутрішній, зовнішній, можна передивитися, до речі, це відео.
Угу, угу.
От. Контроль як елемент блокування станів, відчуттів, почуттів, намірів, імпульсів і так далі. Так? Це психічний процес, який ем, належить до захисних механізмів, так само, так, коли ми колись там навчилися стримувати себе, так, от ми там десь щось проконтролювали, свою поведінку, да, якийсь імпульс, от ми там щось хотіли зробити, сказати, там, да, але ми так от зупинили себе в цей час, і це допомогло, ну, умовно нам вижити, так? І тоді ми фіксуємося на цій моделі поведінки і потім транслюємо її, де треба і де не треба. А от саме цей аспект мені от дуже цікавий, і сьогодні ми трошки розгорнемо його,
Угу.
що відбувається тут, коли людина починає контролювати так, тотально, абсолютно все. От. А ще контроль як соціально-психологічне явище, так, це як певний вид турботи, піклування про іншу людину. Так, там ти випив пігулки, а ти поснідав, а ти повечеряв, а ти шапку одяг.
А ти уроки зробив?
Конечно, да. От. І це, ну дивіться, тут є і позитивні аспекти, і негативні аспекти саме в цьому питанні, в цьому контексті, так, цього явища. Тому що дійсно дитина, коли вона росте, в неї менше контролю, так, і ми навчаємо її певним рисам самоконтролю, саморегуляції, так? От. І деякі, деякі моменти, деякі елементи ми дійсно контролюємо як батьки. І ще є такий момент, що дуже багато керівників або менеджерів там вищого якогось там вищої ланки, вони ну, можуть це такий момент контролю, так, запозичувати в своє звичайне життя, повсякденне життя, так?
Так.
Ну і так його може бути надмірно. От, коли ми свої робочі якісь там риси привносимо додому, так? А чому там те зроблено не так, а чому там те зроблено не так?
Угу.
Коли ми, це така професійна деформація, так, тому варто вдома знімати з себе менеджера, так, чи там керівника якогось, так, чи там контролера такого, або вчителі, вони теж контролюють, так, багато всього. Або саме багато професій, які є в такій контролюючій сфері. Да, дуже важливо не привносити це в повсякденне життя, своє побутове.
Так.
От.
А, ну і більше тоді давайте зупинимось на цьому психологічному, психічному процесі, як захисному механізмі, так? Коли ми починаємо контролювати тотально все, всіх і так далі.
Мгм.
Так.
Ну так, що зазвичай е, стоїть під цим психологічним контролем? Ну, як правило, е, він може бути негативний. Ну, тобто не корисний, так, бо є корисний, є шкідливий.
Мгм.
Які почуття е, ховаються, криються під оцим таким шкідливим контролем? Це може бути страх, тривожність, недовіра і жага до влади. Ну, загалом вони всі пов'язані між собою, бо, е, ну, от, наприклад, е, я там можу контролювати свого партнера, так?
Мгм.
А де ти був? А подзвони мені, як прийдеш, а покажи мені свій телефон, а там, там ще щось, ну, можна дофантазувати, так?
Мгм.
Чому так відбувається? Тому що я можу бути не впевнена в собі, е, і в мене, звичайно, нема довіри до себе і нема довіри до свого партнера. В мене з'являється тривожність, таке напруження дуже серйозне, і е, з'являється страх. А може, там, може він мені зрадить, а може він піде від мене. І тому з'являється така от жага до влади контролювати все. Бо якщо я буду контролювати, бо якщо я буду знати, що відбувається, то ніби я буду спокійна. Але, ну, а як себе буде почувати, е, ну, от мій партнер та людина, яку я контролюю? Бо, ну, справді довго ніхто не зможе витримати під е, таким тиском.
Мгм. Та, а чому ти там на дві хвилини затримався, так? Чи затрималася, да?
Мгм.
От, а з ким ти розмовляла там або розмовляв там, да? От, ну і от такі постійні, да, от, підозри, так?
А я ще хотіла сказати про поле контролю.
Мгм.
Так, бо е, в нас є своє власне поле контролю, ну, тобто те, що ми можемо контролювати. Ми точно можемо контролювати там своє життя, е, свої думки, свої е, почуття, там, е, що нам вдягати, що нам слухати, куди нам іти вчитися, куди нам іти працювати.
Мгм.
Так? І ми точно не можемо контролювати інших людей, їхні е, думки, їхню сексуальну орієнтацію, а, там, куди їм йти працювати і що взагалі їм робити. І е, насправді багато людей, ну, вони не можуть з цим змиритися. І вони справді і, і через те, що немає оцієї внутрішньої довіри, е, немає цього внутрішнього спокою, вони починають контролювати все навкруги. Ну, тобто вони вважають, що ця людина зі мною, там, я її люблю, значить вона моя. Там, це моя сім'я, і я маю там якось контролювати абсолютно все, там, що з ними відбувається.
Тобто ми починаємо її десь так присвоювати, ніби це наша власність, наша власна якась рука, нога, да, і ми вже починаємо за неї ніби відповідати і вирішувати.
Угу.
Так, дійсно.
Да. Знаєте, надмірність контролю, да, вона змушує, вона зменшує спонтанність, вона блокує творчість. І тому, як ви сказали правильно, да, ми контролюємо лише себе, свою, от, свої реакції, так? Це дійсно корисно. От. А контролювати інших, якщо ви не на роботі і у вас немає таких обов'язків робочих, так, там проконтролювати, там, е, проконтроль, як це там звучить, виконання наказу там якогось, чи якогось там, якоїсь роботи, так, і так далі. Ну, ці люди, які дійсно, о, відповідно свої, своїй професії, вони контролюють, перевіряють, так, і спостерігають за виконанням певних завдань. От. Ми, нам цікаво про нас, так, самих в контексті спілкування з іншими людьми. От, звичайно, ми там на керівнику не можемо сказати, знаєш, мені це не подобається, йди ти там кудись там. Да? Ми дійсно такі аспекти ми контролюємо. От, і перенаправляємо десь в конструктивне русло. А люди, до речі, які зазвичай дуже багато контролюють, так, вони стають досить егоїстичними. Тому що все ж має бути так, як я хочу, так, як я сказав. Так?
Ну так, і я ніби краще знаю. Ну, це все, в принципі, от про що ми казали, про попередні наші ефіри, все це дуже пов'язано, так, і маніпуляції, і егоїзм.
Так, так. Так.
Тобто, коли оцей контроль, він переростає от, от в шкідливий контроль, такий тотальний і надмірний, то там же ж і маніпуляції спрацьовують, і егоїзм такий надмірний, нездоровий.
Угу. Так. От. І е, ще контроль, так, це, е, як ви сказали, про зняття напруги через тривогу, страх, невпевненість, так. От. І е, контроль, він, е, це ще про нездатність витримувати нестабільність і невизначеність цього світу, так. От я собі напланував щось там, да? Хочу, щоб було так, то встаю, а зранку там дощ ллє, да? А що ж таке?
Угу.
Да? Все, катастрофа внутрішня.
Так? Всі винні в тому, що все не так, настрій зіпсовано, да? І плани зруйновано і таке інше. Ну, а можна до цього зовсім інакше поставитись, не дивлячись на погоду, я просто скоригую свої плани, ну і там зроблю те, що планувала, або взагалі перенесу на інший день, якось так. Тобто, да, да, чим, чим більше контроль, тим менше гнучкості, тим більше напруги внутрішньої, так, яка призводить до втоми психологічної, емоційної, фізичної, так, виснаження організму.
Ну, це про якусь гнучкість.
І ми про це з вами вже якийсь час говорили в ефірі, так?
Так.
Тому, да. Все проконтролювати, все треба спостерігати собі.
Звичайно, звичайно.
От. Він зірка нашого, наших ефірів.
Сто відсотків.
Да, красень який. Тому про контроль, що, що можна зробити, так? Спостерігати. Якщо вам там люди повертають, що ви там надмірно контролюєте, що там, може, це не ваша, не ваша справа, там це контролювати, так? От. А, ну, слід не ображатися, да, але там трошки подумати, поміркувати про те, де в якій мірі ви контролюєте що, да, чи маєте ви право на цей контроль, чи ні. Можливо, переглянути свою поведінку, свої почуття. Ну і досить так пропрацювати почуття тривоги, страху, невпевненості в собі, так, недовіри до себе, до оточуючих і таке інше. А це напрацьовується, пропрацьовується зі спеціалістами, так, психологами, психотерапевтами і таке інше.
Ну так, ну для початку, в принципі, як ми завжди е, кажемо вообще, ну, взагалі про кожний аспект. Для початку помітити.
Так.
Помітити, що це відбувається, і визнати це. І потім уже можна з цим щось робити. Е, по, е, попомічати, повідчувати, які там, ну, дійсно відчуття, і з яких відчуттів ви контролюєте. Ну, тобто, що там, так, з яких потреб.
З яких потреб іще, так.
Ну, і, звичайно, можна прийти до психолога, пропрацювати, що це. Все.
Так. Отже, спостерігайте за собою, так, починайте визнавати, чи є у вас контроль надмірний, чи він якраз таки корисний, так, і це як елемент саморегуляції нашої поведінки. От я бажаю вам і нам бути всім здоровими, триматися, так, і вірити в перемогу.
Отже,
Так, і в міру все контролювати, щоб контроль був здоровий.
да. Оце, до речі, дуже цікавий аспект, так, на завершення, так, коли ми починаємо, так, от там вже контролювати, як йде наступ, контрнаступ, так? Ми вже так спостерігаємо дуже активно, і ні, якщо там не відбувається так, як ми вже хочемо, ми починаємо що якось обурюватися. Що сталося? Чому так повільно? А треба ж швидше, а треба ж те.
Ну так, так.
І ми стаємо такими великими експертами у цій військовій справі, так? Ну,
Ну так, ніби ж ми краще знаємо, нам же ж видніше збоку.
угу. Так. Отже, ми можемо контролювати тільки те, що залежить від нас, все інше ні. Ми не можемо контролювати зовнішній світ. Угу. Тому психологічної стійкості і здоров'я нам усім, і до зустрічі за тиждень у новому ефірі.
Так, до нових зустрічей.